Про часткову мобілізацію в Росії та проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях поговоримо з радником міністра внутрішніх справ України і виконавчим директором Українського інституту майбутнього Вадимом Денисенком. Він з нами на зв'язку. Вадиме, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Напевно, теж, якщо не дивилися це звернення президента Російської Федерації, то хоча б знаєте, про що він говорив. Ваша думка, наскільки це небезпечно для нас, якщо росіяни дійсно почнуть мобілізовувати своїх громадян і триста тисяч нових бійців, фактично вбивць, які прийдуть на нашу територію, з'являться на лінії фронту?
Ну, дивіться, в принципі, ми повинні розуміти про те, що е, ця мобілізація триста тисяч мобілізованих, це не те, що буде одночасно з'являтися, і це не значить, що завтра на е, лінії зіткнення з'являється триста тисяч нових бійців. Е, перше, вони сказали, що в першу чергу мобілізацію, хвилю мобілізації попадають ті, хто мають військові е, спеціальності, і е, думаю, що ця перша хвиля буде сорок-п'ятдесят тисяч. Ну, в принципі, буду сподіватися, що більше не буде, тому що більше, ну, все ж таки здається, що у них немає можливості ані екіпірувати їх, ані навчити, чи чи перевчити, чи навіть де-небудь їх поселити. Тому в даному випадку перша хвиля – це всі ті їхні без російської безвозвратної потері, незворотні втрати, які вони отримали на території України. І їхня ключова задача на цьому етапі, наскільки я все це розумію, стабілізувати лінію фронту і не дати можливості Україні рухатися вперед. В принципі, з іншої сторони, ми повинні розуміти, що вони піднімають ставки, і тому велика частина виступу Путіна була присвячена ядерній зброї. Було сказано про те, що він підтримує референдуми на окупованих територіях, і це буде територія Росії. І далі, як він визначився, що ми будемо використовувати все, що ми маємо в своєму арсеналі, і це не блєф, це дослівно цитую. В принципі, думаю, що станом на зараз він починає піднімати ставки, він розуміє, що він програв всі свої попередні ставки, а ставки в нього було на спочатку на воєнні дії на території України, армія повністю російська провалилася, потім на енергетичний шантаж Європи. Енергетичний шантаж Європи теж йому не вдається. Тому зараз він знову повертається до ядерного шантажа.
Питання таке, ну от ще одне з важливих останніх новин – це про оголошення так званих псевдореферендумів. Наскільки я розумію, Росія ж використає їх не, не тільки задля того, щоб, так би мовити, претендувати на інші частини української території, а й для того, щоб, знову ж таки, згідно з цими законами про мобілізацію, починати полювання на мешканців окупованих територій Херсонщини, Запоріжжя, так як все це відбувається на Донбасі. Наскільки це зараз також небезпечно, що фактично наших громадян будуть додатково використовувати, використовувати в якості гарматного м'яса?
Це справді дуже велика загроза, це справді дуже велика небезпека. Можу повторити тільки слова Ірини Верещук, яка сказала, що якщо у вас є можливість, будь-яка можливість виїхати з цих територій, виїжджайте, поки це не пізно. Інакше треба насправді ховатися для того, щоб не попадати під російську мобілізацію. На жаль, ми повинні розуміти, що все те, що ми бачимо зараз на Донеччині та Луганщині, на окупованих, де вони просто масово просто людей на вулицях хапають і відправляють відразу ж на фронт. На жаль, ми не можемо виключити, що подібні речі будуть робитися і на Херсонщині, і на Запоріжжі. Тому іще раз можу тільки повторити, є можливість виїхати, треба виїжджати. Якщо немає такої можливості, і думати, як сховатися на цей період часу, поки ми не деокупували ці території.
Дивно, в такому якраз розрізі, на що розраховує Російська Федерація, як вони зможуть намалювати ці цифри, нібито підтримки приєднання української території до Російської Федерації, якщо мешканці, українці, які там живуть, максимально не зацікавлені перетворитися після того, як намалюють, що вони ніби проголосували за, вони тут же перетворяться якраз на це гарматне м'ясо. Як Росія зможе довести хоча б навіть власному населенню, що дійсно ці люди проголосували?
Їм плювати на це, вони не будуть нічого нікому доводити. Навіть сама форма референдуму, так званого референдуму, який вони збираються проводити, наприклад, в Запоріжжі, це, як вони виразились, подомовий обход. Ну, тобто, уявляєте собі, як можна проконтролювати, що таке подомовий обхід на таких величезних територіях. Фізично у них немає людей, які могли це зробити. Вони вже наперед склали цифри, вони наперед склали протоколи. Є інформація про те, що в цілій, в цілій низці російських тюрем уже зеки заповнюють бюлетені і вже заповнюються відповідні протоколи і так далі, і так далі. Тому в даному випадку вони не граються навіть в квазілегітимність. Вони навіть не пробують повторити те, що свого часу вони зробили в Донецьку чи в Луганську в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто це абсолютна відсутність будь-якої навіть натяків на легітимність. Їм на це глибоко наплювати, саме тому вони провели, уявляєте, що таке провести референдум за, підготувати референдум, точніше, за три дні і потім за три дні його провести. Ну, будь-яка людина, яка хоч трошки цікавилась виборами, розуміє, що це абсолютна маніпуляція, що це не має нічого спільного із навіть натяками на волевиявлення людей.
Ще питання до вас, як до директора Українського інституту майбутнього. Все ж таки хочеться глибоко проаналізувати ці заяви Путіна. Окрім мобілізації, яка фактично вже стає фактом на території Російської Федерації, головний такий, напевно, головна загроза, яка прозвучала в його заявах, це використання ядерної бомби в якості такого останнього аргументу. Як вважаєте, чи дійсно зараз Російська Федерація ще ближче наблизилась до того, щоб розпочати ядерну війну?
Ну, і ще раз повторюся, що це підняття ставок, тобто, в принципі, він хоче змусити світ сісти з ним за стіл переговорів і змусити нас піти на територіальні поступки. Це один момент. Інший момент, насправді ми повинні розуміти, що протягом останніх днів в Російській Федерації відбулися достатньо серйозні зміни в елітах. І протягом останніх днів, от особливо після Самарканда, це стало зрозуміло, Путін, по суті, перестав бути, як його свого часу називали, альфа-самцем, такою собі людиною, яка абсолютно, як в абсолютизмі цар, управляла державою. Тобто, по суті, зараз ми маємо справу вже не з самим Путіним, а з колективним Путіним, де велику роль починають відігравати яструби, ну і перш за все ми маємо, ми повинні мати на увазі керівника Совбеза Патрушева. Якщо раніше, поки Путін був цим альфа-самцем, я завжди говорив про те, що шансів на ядерну зброю не існує взагалі, ну тому що він в своїй душі він трус і він боягуз. Зараз е- <clears throat> цей колективний Путін, ми не знаємо, куди він поверне. Але я думаю, що зараз буде заява цілої низки країн, які жорстко попередять Росію про те, що будь-які натяки навіть на ядерні е- речі, вони означатимуть повний крах Росії як держави. І я думаю, що тут навіть самі відбиті на голову російські націоналісти почнуть розуміти, що щось у них іде не так.
Дякую вам дуже. Це був Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ і виконавчий директор Українського інституту майбутнього.